І єдиного. Ну, Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, голову правління а, Народний тил.
Голову правління, крапка.
Пане Георгію, вітання.
Я взагалі, от, от давай зупинимось на цьому.
Єдиного, крапка, голову правління.
І, і я публічно попрошу більше оцю тираду про заступників міністрів і все, все решта вже більше
Правління.
Пан Георгій, я пропоную наступного разу.
не оголошувати.
Єдиного, крапка, голову правління, крапка. І більше жодних сентиментів.
Просто голову.
Пане Георгію, о, о, от ви прийшли і сказали, що читаєте зараз інтерв'ю
Голову.
Да.
генерала Муженка, дуже цікаве інтерв'ю в ен ве. Я теж, ми, ми теж читали з Дашою це інтерв'ю, і сьогодні весь день обговорюємо. Давайте і зупинимося на тих тезах, які ви знайшли найдоречнішими і найцікавішими.
От я, я ще не закінчив його читати, бо неочікувано дуже велике.
Угу.
Я знайомий з Віктором з чотирнадцятого року. Завжди ставився з повагою до, до нього. Ніколи не брався оцінювати його якості як головнокомандувача, бо вважав і вважаю, що у мене особисто до цього жодної компетенції немає. Я і сьогодні не маю тієї компетенції, аби оцінювати діяльність воєнного керівництва. Але, по-перше, я скажу чесно, коли ще орки стояли під Києвом, мені дуже сподобалось, дуже підкреслюю, коли я дізнався, що Валерій Залужний а, призначив Муженка своїм радником. І я був дуже здивований, я цього, чесно скажу, не знав під час читання цього інтерв'ю, коли дізнався, що через два місяці на вимогу Офісу президента Муженка попросили з Генерального штабу. Це те, про що я казав неодноразово, що приблизно з травня, можливо, навіть з квітня місяця, єрмаки почались, почали просто брутально своїми некваліфікованими, некомпетентними, загрібущими рученятами лізти в кадрову політику Міністерства оборони та Збройних сил. Якби вони обмежувалися виключно Міністерством оборони, це півбіди. Але вони полізли в кадрову політику Збройних сил. І це чергове свідчення, коли я про це казав без... що існують, що розіслали чорні списки. Коли я про це дізнався, я скажу відверто, настільки було, настільки гнів переповнював, Коли я знаю цілу низку воєначальників наших українських, знаю, як вони воювали в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках. І коли оця абсолютно повна нікчема, некомпетентна абсолютно в воєнній справі робить подібні дії, всіх прибрати, ну настільки боляче було. І лють така була, і не тільки в мене. А орки ще тут навколо Києва гуляли. І поки там ці наші очільники героїчно жерли мівіну в підвалах, тисячі українців, в тому числі і ті, які не мали жодного воєнного досвіду, жодного, вони двадцять четвертого лютого вже вишукували черги до військкоматів і боронили, ну, я знаю безпосередньо, що коїлось навколо Києва, боронили Київ, і так відбувалося по всій країні. І я скажу відверто, ну, велика кількість тих людей, які воювали в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках, які були вже мобіліз... демобілізовані, вони першими відгукнулись на повномасштабний напад. І в них, відповідно, було знання і віри в тих воєначальників під головнокомандуванням і командуванням яких вони воювали в ті попередні роки. І вони вірили в цих воєначальників, були доволі, ну, скажімо так, позитивно налаштовані до того, що вони залучені до опору. Але як почали Збройні сили вичищати від цих людей виключно, підкреслюю, виключно на підставі політичних забаганок, це спричинило, ну, якщо чесно сказати, то, певно, навіть деморалізацію в, в лавах наших захисників. Добре, що це не перейшло якусь таку критичну межу, не спричинило до якихось там певних дій, які мали б ознаки взагалі державної безпеки для нашої країни. Але це факт, з яким нам доведеться жити, і я переконаний, що після перемоги, а можливо і раніше, ми обов'язково маємо надати суспільству відповідь, чому абсолютно некомпетентне керівництво держави виключно на підставі якихось своїх болісних, імпотентних політичних амбіцій приймала от такі доленосні рішення для всієї країни і для всього народу в цілому. Мова іде не про нравиться, не нравиться, а про долю держави Україна. Між іншим, про це зараз і пише Муженко, що це питання, воно не знято абсолютно з повістки денної, фактор взагалі майбутнього існування України як незалежної держави. Мені інтерв'ю дуже подобається, я ще його продовжую читати. Є деякі критичні висловлювання і на адресу воєнного керівництва, і це абсолютно нормально. Я завжди казав, що всі ми, без винятку, і міністри, і генерали, і президенти, ми всі абсолютно живі люди. Кожен в своєму житті припускається певних помилок. Але одна справа робити помилки, їх аналізувати, визнавати і виправляти, а інша справа припускатися цих помилок, відмовлятись від їхнього визнання, відповідно, відмовлятись від їхнього виправлення і продовжувати подальшу свою діяльність, припускаючи тих самих помилок.
Ще є важлива тема – це про те, про те, що у нас немає єдності в країні, про те, що влада намагається боротися з опозицією, і це все на сьогоднішній момент воно йде проти державних інтересів. Будь ласка.
Да, знову ми повертаємося до теми а, того, що скоїла влада, не дозволивши п'ятому президенту України Петру Порошенка перетнути кордон. Міжнародний демократичний союз ай ді ю закликає українську владу дозволити виїзд п'ятого президента, лідера партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка для участі у форумі ай ді ю у Вашингтоні. На сторінці Союзу у соцмережах йдеться, цитую, «Міжнародний демократичний союз збентежений тим, що Петру Порошенку було відмовлено у дозволі залишити Україну для відвідування форуму ай ді ю двадцять двадцять три. Ми закликаємо українську владу дозволити його від'їзд, оскільки для осіб, які приймають рішення, надзвичайно важливо отримати інформацію про війну з перших вуст і підтримати атаковану країну.
На те, що Петра Порошенка не випустили з України, на важливі зустрічі відреагували в Atlantic Council. Редакторка рубрики Ukraine Alert The Atlantic Council, старша наукова співробітниця в Інституті дослідження міжнародної політики Мелінда Херінг закликала президента Зеленського та голову Верховної Ради Стефанчука припинити політичні ігри. П'ятий президент Петро Порошенко розповів, про що планував говорити під час міжнародних зустрічей у Сполучених Штатах Америки та Польщі. Зокрема, з поляками він мав обговорити питання зняття блокади перевізниками, а з американцями про забезпечення фінансування військової допомоги. Послухаємо, друзі.
Сьогодні у нас є конкретні пропозиції, які ми хотіли б поговорити з польською стороною, і завершуючи е, спільним виробництвом е, озброєнь і боєприпасів на території Польщі, де є абсолютно конкретні пропозиції. Ми не будемо їх розкривати, але ми робимо все можливе для того, щоб покращити забезпечення наших Збройних сил. Не менш важливо є місія, яка зараз відбувається в Сполучених Штатах. І в Сполучених Штатах дуже важливо, щоб до Нового року Конгрес Сполучених Штатів, де більшість мають республіканці, використовуючи двопартійну підтримку України, прийняв рішення про виділення коштів на закупівлю озброєння для України, на виділення коштів для закупівлі боєприпасів для України, виділення коштів для фінансової підтримки дефіциту бюджету України. І е, від цього фактично залежить існування нашої держави.
Пане Георгію, от як ви оцінюєте подібні дії влади під час повномасштабного вторгнення?
Скажу відверто, коли я спочатку самого почув цю першу новину стосовно того, що Порошенка не випустили за межі України, я вирішив, що це якийсь просто, ну, прикордонний інцидент, який буде вирішений протягом там десяти-п'ятнадцяти хвилин. Хтось з прикордонників припустився якоїсь помилки або якісь формальності не були виконані. Але коли згодом почала надходити все більше і більше інформації, що це не випадкові, що це ніякий ні, не випадковий інцидент, коли з'явились скріни розпорядження першого віце-спікера, чи як там його назвати, цю сосну березову, сосна березова, алкоголічна, то я скажу, ну, це квінтесенція взагалі цього ідіотизму, який зараз панує в лавах зеленої влади цієї, яка, прикриваючись гаслами про єднання, про Майдан три, своїми руками розколює суспільство раз, своїми руками, своїми недолугими, чи від, ну, там мізків, там, судячи з усього, і немає, тобто, ну, руками, мабуть, це таки.
Корнієнка.
Подібними діями лише тільки підсилює, збільшує рейтинг Порошенка. І це абсолютно, за мною, зі мною може хто завгодно сперечатись, але є певні технології. У зеленої влади є величезний антирейтинг. Це не означає, що ті люди, які не підтримують, м'яко кажучи, Зеленського з командою, що вони є прихильниками Порошенка. Але такі дії, які вчиняються командою Зеленського проти Петра Порошенка, от конкретний цей приклад, якусь частину людей Яким не подобається Зеленський, а вони не були прихильниками Порошенка, вони стають прихильниками Петра Олексійовича Порошенка. Це абсолютно примітивна технологія. І не знати цього вам нема чого взагалі там на Банковій і на, в приміщенні Верховної Ради перебувати, якщо ви цього не знаєте, не розумієте. Пояснення, яке надав Корнієнко, що він отримав листа від, для службового користування, ну це може, вибачте, схавати ота зелена лакшина рибки гупі. Я працював державним службовцем рівня А. І я знаю, про що він каже. Це маячня повна. Не треба дурити ні народ, ні, ні, ні себе. Та хоча себе він і не дурить, він чудово знає всі ці примітивні маніпуляції. Було прийнято політичне рішення не випускати пороха, клятого пороха. І для того, щоб реалізувати це рішення, було вигадано цей лист від Ес Бе У.
В те, зміст якого нібито втаємничений, так?
Таємничений Де Ес Ка.
Угу.
І тут, ну, не треба мати якийсь академічний розум, щоб не бачити оцих, ну, того, що лежить на поверхні, ці примітивні, абсолютно ідіотські інтриги на рівні особистих образ, коли мова взагалі йде про долю всієї країни. Я чув точку зору, я не знаю, наскільки вона об'єктивна, не об'єктивна, що начебто е, хтось в останній момент розповів Зеленському, що у Порошенка всі ці роки зберігаються добрі стосунки з Дональдом Туском. І що от Порошенко мав на меті відвідати Польщу, там він мав зустрітися з Туском. Туск мав повпливати на цих блокувальників, зняття блокади з України, і це дало Порошенку. От Порошенко поїхав, про це домовився. І що?
Так це ж прекрасно.
І поїхав і домовився, якщо ти не здатен це вирішити. Ну скільки можна думати про свою особисту, вибачте, сраку, коли країна в війні? А там одне тільки в голові. Рейтинги, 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 рейтинги.
Пане Георгію, а чи бачили ще, я не знаю, чи це офіційна зараз інформація, але в У П про лунало таке, що він також мав в плані зустрітися з Віктором Орбаном, прем'єр-міністром Угорщини.
Я, я не знаю.
Навіть якщо це так, уявіть собі, яка це амуніція для Орбана, який зараз блокує допомогу нам з боку Брюсселя. Він знову, я вам казав, Україна – це не Європа. Вони діють такими ж авторитарними методами, як Росія. Навіщо нам їм допомагати?
І я не маю сумніву, що цей випадок зараз буде широко обговорюватись і в рамках Європейського Союзу, і в Сполучених Штатах. Ну, звісно річ, Росія, але на, на тих орків начхати. Путін взагалі там, коли вчора проголосив, що Росія веде національно-освободительну війну. Бум.
Отак. Ще незабаром вони вже будуть хором там співати «Інтернаціонал».
Здається, що вони будуть... Ні, далі вони просто нападуть на Європу, на країни Балтії і будуть вести свою національно-визвольну війну в Європі. Це тому, що Захід настільки повільно, а настільки він, йому все одно, що там відбувається, він же ж схиляє нас вже до перемови, не надає нам достатньої зброї. Так я так розумію, скоро він буде воювати.
Даша, я, я абсолютно переконаний в тому, що тези про те, що підступний Захід схиляє Україну до мирних переговорів з Росією, що те, це не відповідає дійсності.
Чому?
Тому що жодного факту, підкреслюю, факту.
Факт ненадання достатньої кількості зброї.
Ні, це не факт.
Це факт. Це факт.
Ні, це не факт. Це не факт.
Пане Георгію, це факт.
Треба знати, як працюють механізми.
Вони могли надати нам еф шістнадцять рік тому, вони цього не зробили.
Так, але разом з тим, правильно, і, і не тільки Петреус, і не тільки Ходжес.
Як сказав Девід Петреус і генерал Ходжес, що з такою кількістю зброї ми навіть не починали би. Так от і все, пане Георгію.
Конфлікт між професійними військовими Сполучених Штатів і політичним керівництвом, він проявився під час перших днів повномасштабного вторгнення. І він триває і досі. Генерали американські з перших днів відкрито від свого керівництва вимагали більше зброї, більше допомоги, більше зброї, більше допомоги. Але, розумієш, ну, якщо ми виходимо з того, що різняться позиції а, військових і політиків, то ми маємо дзеркальну ситуацію в нас в країні. У нас теж різняться позиції військових і політиків. Я маю на увазі, в першу чергу, керівництва політичного. Але ж, ну, я, якщо чесно, я навіть зараз, ну, в кошмарному сні собі не можу уявити, що е, Зеленський намагається якимось чином там вести якісь кулуарні переговори з Росією. Ну, поки що, принаймні. Я не можу цього виключати, бо є об'єктивні передумови і про, починаючи з візита в сандалях на, до Оману, висловлювання посередині договорився, все інше, ну, це особисте. Але, ну, фактів реальних жодних немає. І в тому числі і президент Байден офіційно вже двічі спростовував подібні тези і подібні заяви. Це, ці спекуляції, вони навмисно вводяться в обіг. І я не, не бачу абсолютно ніяких підстав для того, щоб обговорювати ці тези, підіграючи.
Пане Георгію, питання полягає не в тому, щоб ми обговорювали ці тези, А питання полягає в тому, що факти говорять більше, ніж слова. Можна сказати мільйон разів, ми будемо підтримувати Україну до кінця. Це питання, який кінець. І дивіться, якщо у нас є певна стратегія, Україна виходить на кордони дев'яносто першого року, то має бути абсолютно прописана достатня кількість техніки, щоб ми вийшли на кордони дев'яносто першого року. Все це має бути фактологічно підтверджено. Якщо, е, власне, Америка і Захід не надає нам такої зброї або надає по краплинці, і ми чекаємо місяцями цю зброю, то це фактично і є проблема, коли ми можемо вийти на кордон дев'яносто першого року. Або ми будемо знаходитися в глухій обороні роками, десятиліттями.
Цілком припускаю це.
Це не стратегія, так це питання того, що наші люди, наші воїни будуть гинути постійно, перманентно.
Так. Так.
Так це ж не є життя, це ненормально. І нам пот-, так я, так я, ні, так, пане Георгію, так це, так це насправді це ж жахливо, це жахливо.
Ну, ненормально, але є країни, які десятиріччями живуть в таких умовах. Жахливо.
Ну тому я кажу вам про те.
Жахливо. Ну, то я що
Ні, так
Віталій
сперечаюсь, да.
це жахливо, це вбити Україну фактично.
Портніков завжди, завжди каже, е, каже, нам треба налаштуватися саме на десятиріччя такої е, ворожнечі, гарячої війни е, по всьому світові, не тільки в Україні, а по всьому світові.
Так. А якщо ми вийдемо навіть на кордон, чи що? Якщо ми виходимо завтра на кордон, чи це означатиме фініта ля комедія, чи що?
Означатиме, якщо ми станемо членом НАТО. Це теж важливо, пане Георгію.
Хвилинку.
А вони не го-, от я кажу, пане Георгію, це має бути конкретно, але все це...
Даша, запитання у відповідь. А НАТО готова воюючу країну прийняти в свої лави?
Я кажу про те, що якщо ми ви-, коли ми входимо на кордон дев'яносто першого року.
І що?
Пане Георгію,
Ми виходимо на кордон, але це не означатиме припинення війни. Це не означатиме перемогу в війні.
а,